Апарат Делюкс Арома від компанії AquaGradus. Це є преміальний варіант апарату AquaGradus Deluxe, на котрому можна зробити е, всі напої. Це є універсальна ємність, на котрій можна е, ставити любі браги, цукрові, зернові і так далі. Це е, колона на клампових з'єднаннях, котра саме по собі це конструктор. Можна додавати або е, переробляти колону в щось інше. Е, Це потужний дефлегматор та охолоджувач кожухотрубного типу. А в варіанті апарату Делюкс Арома цей апарат став ще привабливішим. За рахунок чого? Перш за все, це конусна кришка. Конусна кришка дозволяє збільшити об'єм ємності, коли у вас йде піна або вам потрібно е, більш е, налити браги або сирцю, то конусна кришка дозволяє е, збільшити об'єм. Далі стандартна царга, а в апараті Делюкс Арома в комплекті два дефлегматора. Один рубашковий, другий кожухотрубний. Тобто ви можете обирати для себе, якщо вам потрібна максимальна міцність, ви встановлюєте кожухотрубний. Якщо вам потрібна ароматика, встановлюємо рубашковий. Також у комплекті джин-кошик зі з'ємним бункером. Джин-кошик потрібен для виготовлення джинів та ароматизації вашого дистиляту. Особливість джин-кошика, як я вже говорив, в з'ємному бункері, в процесі другої перегонки або третьої перегонки ароматизації ви можете змінювати наповнення джин-кошику та виготовляти різні напої в одному процесі. Далі йде охолоджувач стандартний делюксовський, а додатково йде так звана попуга, за допомогою котрої ви можете контролювати міцність онлайн в процесі перегонки. І всі ці додаткові фішки роблять апарат максимально цікавим і ще універсальніше. І в підсумку апарат AquaGradus Делюкс Арома – це апарат, котрий дає ще більш можливості для виготовлення якісного і різноманітнішого домашнього напою.